Ми прожили разом із сімнадцятого року. Я вступила до магістратури в Харків, ми там і познайомились, то з того часу ми і разом.
Мар'я Алхімова згадує про свого чоловіка Романа Чеха із Кременчука. Він був військовослужбовцем двадцять п'ятої окремо повітряно-десантної бригади. Загинув на Донеччині двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого.
Все життя працював хіміком. На фармацевтичних підприємствах виготовляв ліки. Спершу в Харкові, потім ми переїхали в Суми.
До війська Роман долучився добровільно. Брав участь у боях на Луганщині, Харківщині та Донеччині. Також навчався у Великій Британії та Німеччині.
Я його підтримувала на цьому шляху. Спершу, звичайно, не хотілося, як і будь-якій жінці, відпускати чоловіка від себе, але після його слів, що як я буду дивитися в очам, в очі ветеранам, які будуть повертатися без рук і без ніг, ну, він відчував своїм боргом, і його любов до України, до своєї країни перевищила якісь його комфортні умови життя.
За оборону Лиману Роман Чех отримав нагороду «Знак доблесті».
На початку був він на посаді стрільця, потім командира відділення, і потім виріс, він здобув офіцерське звання, молодший лейтенант, і виріс до командира взводу. Тобто він пройшов такий шлях від стрільця до командира взводу.
Майже рік воїна вважали зниклим безвісти. Його тіло повернули в рамках обміну. Поховали на кладовищі у Кременчуці.
За шість днів до його загибелі ми ходили з ним зустрічати світанок. Ми стоїмо і дивимося на місце. Я говорю йому, що Рома, хочу так стояти, і вже щоб закінчилася і війна, і ми стоїмо у мирній країні, і отак дивимося, і, і радіємо, що все, все це все позаду, це все спогади, і, і все. Ну, планів на майбутнє було багато, жаги до життя було багато, ніхто помирати не збирався.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.